Москва висуває неприйнятні очікування, коли запрошує інші держави до переговорів щодо завершення російсько-української війни. Про це заявив безпековий радник США Джейк Салліван, відповідаючи на запитання журналістів на спільній прес-конференції з Андрієм Єрмаком під час візиту до України. Салліван передусім наголосив, що переговори з РФ, якщо такі колись відбудуться, мають проходити за участі України. Президент Байден чітко сказав, що провідний принцип його політики упродовж усього перебігу цього конфлікту – це нічого про Україну без України, і це зберігається, заявив він. Крім того, за словами посадовця Білого дому, неприйнятними є умови, на яких росіяни в принципі готові вести діалог, оскільки насправді усі розмови мають починатися з повної деокупації України. Всі сигнали, які ми чуємо від різних посадовців з Росії, вони починаються з пропозиції, що Росія зберігає територію, яку вона силою відібрала в Україні. І це не тільки я вважаю такі пропозиції неприйнятними. Це неприйнятно за статутом ООН, заявив безпековий радник США. Салліван закликав Росію погодитися з тим, що їй доведеться залишити усі окуповані території. Війна може закінчитися дуже просто. Росія її почала і Росія може її закінчити, припинивши напад на Україну і припиненням окупації України, і ми вважаємо, що вона повинна зробити саме це.